Санкції торкнулися і родини самого Путіна. У 2022 році ЄС і США офіційно включили до чорних списків його двох доньок – Катерину Тихонову та Марію Воронцову. Обидві будували кар'єру і бізнес на Заході. Вони роками мешкали в Європі. Лише Тихонова з 2017 по 2019 вилітала щонайменше 50 разів з Росії до німецького Мюнхена. Проаналізували РосЗМІ. А це кадри 22-річної Луїзи Розової, ймовірної позашлюбної доньки Путіна. Про її життя мало що відомо. Дівчина живе у Франції, організувала там антивоєнні виставки. Нещодавно вона вийшла з тіні. Вперше опублікувала у соцмережі своє обличчя і, ймовірно, звинуватила Путіна. Про це пише Більд.
Так чудово знову показати світові своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє.
Однак згодом німецьке видання видалило статтю. Журналісти могли взяти цитату з фейкового акаунту Луїзи Розової, а її фотографії змонтувати на основі світлин російської моделі.